Вітаю вас, мої любі сонечки. Сьогодні бачила просто неймовірний сон. Ви знаєте, що з дитинства я вже розказувала неодноразово. Я часто бачу пророчі сни, віщі, які підказують. Тобто це вже от прям з самого дитинства мені через сон приходять дуже-дуже багато підказок. Так от, сьогодні вночі, що цікаво, я сьогодні була в Криму. Бачила Крим, і він був наповнений, знаєте ким? Нашою армією, українською армією. Я це бачила чітко, знала чітко. Я відчувала, що дуже багато військових там українських, українська армія. Я бачила жовто-блакитний прапор. Потім я бачила, що люди переходили і там питались, як перейти там з російських грошей на гривні. Тобто, от такі були моменти, ось уявляєте собі, мої сонечки. Тобто, що це може означати, що це дійсно так і буде? Не знаю коли, дасть Бог. Або так само ще це може бути метафорично, що наша армія зараз підсилиться дуже сильно божественним образом. І це такі, знаєте, знаки того, що вона підсилюється і буде сильно стояти на своїх позиціях. Тобто. І це так само ще може означати, що зараз у нашої армії будуть переваги. Як би це не звучало космічно, для багатьох, для нашого розуму неможливо. Я не знаю, сонечки, я говорю те, що бачу, що тонкий план говориться. Ми знаємо, що все починається з тонкого плану, тобто все зверху, потім проявляється на фізичному. Тому якщо на тонкому плані там армія наша сильна, якщо вона зайшла в Крим, якщо в Криму люди міняють гроші на гривні, то це дуже хороший знак, сонечки. От хотіла з вами поділитися. Пам'ятайте, що Україна переможець, Україна є світло, любов. Немає такої сили на світі, взагалі не існує такої сили, яка би могла це світло якось перекрити, зламати, світло пробуджених наших сердець. Це неможливо. Неможливо піти проти еволюції, хоч було би там, я не знаю, 10 Путінів було би, <laughs> або Лукашенка. Еволюція йде, перехід. Старі системи підуть, і що би вони зараз не робили, вже їх на тонкому плані просто не існує. Те, що ми бачимо, це просто проекція, ілюзія, яка дограє, домотує свої ролі. А на тонкому плані вже Україна є переможець і, звичайно, вона духовний наставник для себе та для всього людства. Так і є, і пробуджує всіх інших. Люблю вас, ваша Айа.